Здобув золото на чемпіонаті світу з жиму лежачи та встановив новий світовий рекорд. Вінницький спортсмен Іван Чупринко вижав двісті тридцять два з половиною кілограми та встановив п'ятнадцятий світовий рекорд і став у тринадцятий раз чемпіоном світу з паверліфтингу. Нині чемпіон відновлюється після змагань, що відбувались у Норвегії.
Розминка, яка допомагає обережно входити в тренувальний процес. Саме так кожного разу свою роботу в залі розпочинає чемпіон Іван Чупринко. Наприкінці травня в Норвегії вінницький паверліфтер втринадцяте став чемпіоном світу з жиму лежачи та встановив новий світовий рекорд.
Я якби перейшов перший раз в цьому році в вищу категорію, ставлю собі якби мету, і в мене там є сильний суперник, де ми вічно з ним бадаємося, то він від мене тікає в вищу категорію, то я його доганяю, то це як його. Я розчитував так, щоб зняти його рекорд, у нього був його рекорд двісті тридцять один. І я готувався на цей якби результат. Я думав, що він теж буде готовий, тому що на чемпіонаті Японії він хорошо показав, дуже хороший результат показав. І я думав, що буде сильна конкуренція. А оказалося, що я сильніший нього був і, чесно, був здивований.
На змаганнях Іван Чупринко вижав двісті тридцять два з половиною кілограми, обійшовши своїх суперників із Японії та С Ш А. Підготовка до такого потужного турніру відповідна. Паверліфтер у спортзалі проводив по кілька годин на день.
На тренуваннях ти піднім близько до цієї ваги, ти дуже близько до неї працюєш, іноді навіть пробуєш піднімати, іноді виходить, іноді не виходить. Але це якби велика праця і, і не так все воно легко, як воно кажеться на змаганнях. На змаганнях воно кажеться, раз-два підняв, а в житті бувають різні фактори.
Вже понад десятиліття Іван встановлює світові рекорди з паверліфтингу та впевнено перемагає на міжнародних аренах. Захоплювався спортом чемпіон ще з дитинства і професійно почав займатися в студентські роки.
Я захотів просто зайнятися фізкультурою, підкачатися, як всі, да, і пішов просто качатися. І так поступово-поступово в мене вийшло, що я почав займатися пауерліфтингом. Помню перший чемпіонат області у двотисячному році, де я захотів, ну, я став тоді, помню, третім, що я захотів, все, я чемпіонат області маю виграти. І з цього моменту, от з такої маленької якби мети я йшов, йшов, йшов і дійшов до чемпіонату світу.
п'ятнадцять років Іван є тренером, який готує спортсменів до різних чемпіонатів. Його підхід до молодих спортсменів – це не лише фізична підготовка, а й формування сили духу, віри у власні сили та здатності долати перешкоди.
У нього до кожного різний підхід. Це дуже цікаво з ним займатися. Завжди якось весело, не сумно. Ну і є підтримка від нього.
З Іваном працюю вже близько З дві тисячі, грубо кажучи, з літа дві тисячі дев'ятнадцятого року. Це вже, грубо кажучи, шість років ми працюємо разом. До нього прийшов, будучи спортсменом-любителем, а з ним вже став спортсменом-професіоналом. Мотивує він особистим прикладом, тим, що, незважаючи на травми, на життєві ситуації, не полишає те, що задумав, те поставлену ціль, яку він собі поставив, за мету він до неї йде.
Нині Іван поступово збільшує навантаження в своїх тренуваннях та планує готуватися до інших змагань. А ще мріє своїм прикладом заохочувати більшу кількість молоді займатися спортом та вести здоровий спосіб життя. Вікторія Ліварчук, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.